Всім привіт! Вітаю вас на каналі Країна Троянд. Ми зараз з вами знаходимося на полі, де в минулому році були привиті почечки до шипшини. Зараз перед нами задача стоїть визволити наші почечки від плівки. Отже, поїхали! Нам потрібно зняти ось цю плівочку із нашої шипшини. Обережно ножом робимо надріз і обережно знімаємо. Все. Наша почечка жива, і зовсім скоро тут буде на цьому полі буде справжній рай. Наші квіточки будуть радувати нас своїм цвітінням і ароматом. До речі, аромат троянд є потужним антидепресантом. Далі беремо секатор і трішечки вище нашої почечки робимо зріз. Все. Ось такий у нас об'єм роботи, яку ми маємо зробити. Потім вам покажу результат після зрізання. Всім обіцяла показувати процес нашої праці. Ось уже наша праця добігає кінця. Хочу вам показати, тому що все затримується із-за погодних умов. Дощі льють, не дають нам працювати. Але навіть попри таку погоду, попри дощі, попри це все, ми все одно працюємо. Хочу вам показати, що так як ми обрізаємо шипшину і землю ми не ворушимо ніде нічого, подивіться, як сорняк покриває просто слідом за нами все. Все зеленіє, але нічого, прийде час і ми обов'язково все це приберемо, все буде чистесенько, гарнесенько. Нам там вдалі зовсім трішечки залишилось доробити. Все зробимо, потім вам покажу, як відбивається почечка, як ми її обрізаємо для того, щоб був гарний кустик трояндочки нашої. Ось ви можете поглянути, як, яка взагалі грязюка. Але ми все одно працюємо, нас нічого не зупиняє. Ось покажу вам. Ось. Ми йдемо до перемоги. Ось. Взагалі на вулиці чудово, чудово, пташки співають. Ось покажу вам нашу березову рощу. Ось. Звичайно, шипшина вже відбила навіть листочки на кустиках.
Потрібно її вже прибирати. Ось я вам зараз близько покажу, як це, що це відбувається. Ось, погляньте, вже листочки, плівка вже зрізана, тільки залишилось зрізати шипшину. Потім я вам покажу все, все, що буде відбуватися далі. Думаю, вам буде цікаво. Ось. Ще трішки покажу вам нашу перемогу над шипшиною. Ось і добігла до кінця наша праця над обрізкою шипшини. І зовсім скоро це поле буде буяти різними кольорами наших красунь трояндочок. Ось погляньте, який масштаб роботи було зроблено. Хочу вам показати, що ось поряд поле у нас в минулому році по осені було засіяно насінням шипшини. І ось я вам покажу, що вона уже пробилася, наша шипшинка. Ось. І вже в серпні місяці до неї будемо прививати почечки, і знову ж таки буде в нас поле троянд. Всім, кому цікаво, не забуваємо підписуватися, не забуваємо ставити вподобайки, обов'язково нажимаємо на колокольчик, аби не пропустити весь процес вирощування наших трояндочок. І до зустрічі на каналі Країна Троянд.